Привіт! Замислювалися колись, у чому різниця між звичайним магазином і, ну, справді потужним брендом? От сьогодні ми якраз і пройдемо цей шлях від простого переліку товарів до створення бізнесу, що має власну історію і, звісно ж, справжню цінність. І ось, мабуть, ключове питання, яке варто поставити собі на самому старті. Це просто продаж товарів, чи це побудова чогось більшого, справжньої системи, тобто бізнесу? Знаєте, від відповіді на це питання залежить, ну, практично вся подальша стратегія. Весь наш шлях до успішного бренду можна розкласти на три, скажімо так, ключові етапи. Це стратегія, такий собі міцний фундамент. Потім іде структура, це логіка в організації продуктів. І наостанок історія, це те, як світ бачить і, що важливо, відчуває бренд. Ну що ж, давайте розбиратися з кожним кроком по черзі. Отже, наш план такий. Спочатку стратегія, шукаємо свою нішу. Далі структура, тобто продуктова матриця. Потім поговоримо про історію і побудову бренду. Обов'язково зачепимо поширені помилки, щоб на них не натрапити. Ну і наприкінці все це складемо в один динамічний інструментарій. Поїхали! І так, перший розділ – стратегія. Це без перебільшення фундамент, на якому стоятиме вся конструкція. Саме тут ми маємо чітко для себе визначити, що ми продаємо, кому ми продаємо і, що найголовніше, чому ми це робимо. Це і є основа нашої товарної політики. Так що ж це таке, ця товарна політика? Уявіть собі, що це такий собі компас для бізнесу. Він точно вказує напрямок, що продавати, для кого і чому саме це. І це, звісно, не просто список товарів. Ні. Це ціла система, яка охоплює абсолютно все – від якості й дизайну до упаковки і сервісного обслуговування. А тепер трохи класики, але дуже корисної. Модель Котлера. Дивіться, будь-який товар має, по суті, три рівні. Перший – це ядро, тобто та проблема, яку він вирішує. Другий – це вже сам товар, його фізичні властивості, те, що можна помацати. Але найцікавіше для підприємців, особливо на старті, це третій рівень – підкріплення, сервіс, гарантія, доставка. Саме тут криється можливість обійти конкурентів, це поле для гри. Добре, а як знайти ту саму унікальність? Є кілька перевірених шляхів. Можна, наприклад, грати на полі ціни та якості, або виділитися якоюсь особливою характеристикою продукту, чи, скажімо, сфокусуватися на дуже вузькій аудиторії. Головне завдання тут – сформулювати свою унікальну торгову пропозицію або У Т П буквально в одному чіткому реченні, щоб від зубів відскакувало.
Так, зі стратегією розібралися, фундамент заклали. Тепер час навести лад в асортименті. Переходимо до другого розділу – структура. Тут ми будемо створювати так звану продуктову матрицю. Це, по суті, детальний план того, що і як ми продаємо. Що ж таке ця асортиментна матриця? Це точно не просто екселька зі списком товарів. Ні-ні, це ваш особистий аналітичний центр. Саме ця таблиця показує, що дійсно має попит, що приносить гроші, а що, вибачте, просто припадає пилом на складі. Можна сказати, це детальна фінансова карта бізнесу. Дуже важливо розуміти, що не всі товари в асортименті грають однакову роль. Є так звані локомотиви. Вони наче магніти притягують клієнтів у магазин. Є комплексні пропозиції, які вирішують одразу кілька завдань покупця. І, звісно ж, є супутні товари, ті самі дрібнички, які непомітно збільшують середній чек. У кожного продукту своя місія. І ось що кажуть експерти, і це варто запам'ятати. Асортиментна матриця – це не щось статичне, це живий інструмент. Так, вона допомагає зрозуміти, на чому фокусуватися, але ключове слово тут – регулярно. Ринок змінюється, смаки змінюються, і матриця має змінюватися разом з ним. Гаразд, стратегія є, структура є, вся логіка на місці. Але бізнес – це не лише цифри й таблиці, правда? Час додати емоцій. Третій розділ – історія. Зараз будемо говорити про те, як перетворити набір продуктів на бренд, такий, який люблять і якому, що найважливіше, довіряють. Так що ж таке цей брендинг? Якщо зовсім просто, то це всі свідомі дії, спрямовані на створення образу компанії. І тут є один дуже важливий нюанс, який не можна плутати. Бренд – це те, що про вас думають, а брендинг – це те, що ви робите для того, щоб вони думали саме так, як вам потрібно. А ось вам ідея, яка, можливо, змінить погляд на маркетинг. Сьогодні він будується на добрих справах. Серйозно. Назва, логотип, кольори – це все, звісно, важливо, але справжню глибоку довіру викликають корисні проєкти і, ну, просто хороші вчинки компанії. Саме це робить бренд по-справжньому сильним сьогодні. Але чи варта гра свічок? Може, простіше працювати без усього цього брендингу? Давайте подивимось. Так, без бренду можна зекономити на маркетингу спочатку. Але ціна цієї економії, як правило, дуже висока. Менше рекомендацій, гірша привабливість для партнерів, навіть реклама працює слабше. По суті, інвестиції в бренд – це не витрати, це інвестиції в майбутнє. Теорія – це чудово, але бізнес робиться на практиці. Тому переходимо до четвертого розділу – виконання. І поговоримо про найболючіше – про поширені помилки. Розберемо їх, щоб, так би мовити, вчитися на чужих граблях, а не на своїх.
Отже, давайте коротко пройдемося по головних так і ні, що треба робити: чітко визначити У Т П, аналізувати свою аудиторію, контролювати залишки на складі і вкладатися в сервіс. А чого робити категорично не варто: розмивати позиціонування фразами «у нас все для всіх», ігнорувати конкурентів, роздувати асортимент до безкінечності і, що дуже важливо, триматися за мертві товари, які ніхто не купує.
Що ж, час збирати всі пазли в одну картину. У нашому останньому розділі ми об'єднаємо все, про що говорили, стратегію, структуру та історію в єдину, а головне, робочу систему для бізнесу.
І ось, мабуть, найголовніше, що варто винести з нашої розмови. Товарна політика – це не якийсь там документ, що ви один раз написали і поклали в шухляду. Ні, це живий організм, це динамічний процес. Ринок постійно рухається, і бізнес має бути гнучким, має адаптуватися. Аналіз, коригування, розвиток – це постійний, але, погодьтеся, дуже захопливий цикл.
І наостанок таке питання для роздумів. Який один, хоча б малесенький крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати перетворювати свій асортимент на справжній бренд? Можливо, це буде просто перегляд товарів. А може, спроба нарешті сформулювати свою унікальність в одному реченні. Не так важливо, наскільки великим буде цей перший крок. Найголовніше – просто його зробити.